Рентгенівське випромінювання дає змогу зазирнути всередину організму, дослідити внутрішні органи чи кістки, зробити висновок про наявність чи відсутність захворювань. Графіки функцій мають не такий цікавий вигляд, але також можуть допомогти. Наприклад, дослідити взаємозв'язок між залежною та незалежною змінними, зробити висновок про нулі функції. Детальніше дивися далі у відео. Нагадуємо, функція – це правило, згідно з яким кожному значенню незалежної змінної відповідає єдине значення залежної змінної. Зазвичай функцію записують так, а читають як y дорівнює f від x. Нулем функції називають значення аргументу, за якого значення функції дорівнює нулю. Щоб знайти нулі функції y дорівнює f від x, потрібно знайти корені рівняння f від x дорівнює нулю. Розгляньмо, як знаходити нулі функції на прикладі функції y дорівнює x квадрат плюс 5х. Нам потрібно знайти корені рівняння f від x дорівнює нулю, тобто розв'язати рівняння x квадрат плюс 5х дорівнює нулю. Розв'язавши це рівняння, ми отримали два корені 0 і мінус 5. Ці розв'язки і є нулями заданої функції. Твоя черга. Самостійно знайди нулі такої функції. Щоб знайти нулі заданої функції, потрібно розв'язати таке дробово-раціональне рівняння. Під час його розв'язування рекомендуємо дотримуватися такого алгоритму. Про цю тему в нас є окреме відео. Можеш спершу переглянути його, якщо є потреба. Виконуємо перший крок. Прирівнюємо чисельник до нуля. Маємо рівняння х квадрат мінус 2х плюс 1 дорівнює нулю. Воно має два однакових корені, що дорівнюють одиниці. Далі знаходимо область допустимих значень, за яких знаменник х-4 не дорівнює нулю. Звідси х не дорівнює 4. Число 1 не дорівнює 4, тобто належить ОДЗ. А тому корінь цього рівняння – число 1. Воно і є нулем функції.
Маємо функцію y дорівнює f від x, яку задано графічно. Як знайти нулі функції в такому випадку? Для цього потрібно знайти всі точки перетину графіка функції із віссю абсцис. Бачимо, що графік перетинає вісь абсцис у таких трьох точках – мінус 7, мінус 3 і 6. Ці числа і є нулями функції. Твоя черга. За наведеним на екрані графіком знайди нулі функції y дорівнює f від x. Нумо звірятися. Спершу знаходимо всі точки перетину графіка функції із віссю абсцис. Тож нулями заданої функції є абсциси цих точок, числа мінус 6 і 5. А тепер навпаки, відомі тільки нулі функції – мінус 3, 4. За ними накресли графік будь-якої функції, визначеної на множині дійсних чисел. Графік функції має перетинати вісь абсцис у точках мінус 3 та 4. Згідно з умовою, цю функцію визначено на множині дійсних чисел, тобто відносно осі ОХ у неї немає ні початку, ні кінця. Тож графік може бути, наприклад, таким. Це тільки один із можливих варіантів. Якщо у тебе вийшов інакший графік, але він перетинає вісь абсцис тільки в точках мінус 3 та 4, то це також правильно. Запам'ятай, нулем функції називають значення аргументу, за якого значення функції дорівнює нулю. Щоб знайти нулі функції y дорівнює f від x, потрібно знайти корені рівняння f від x дорівнює нулю. Щоб знайти нулі заданої графічно функції, потрібно знайти всі точки перетину графіка функції із віссю абсцис. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку і підписуйся на канал. І з нами цікаво!